Все буде Україна. Ну, наразі виникло питання карбюраторів. Стояли К68 у Пікари. Китайський ремкомплект, який я поставив, здоров'я їм додав, але небагато. Один великий мінус: в холодну пору року і взимку вони працюють суперово, за того, що вони дуже сильно багатять. Це при 190 жикльорі, паливному, центральному. Ну, літом холості виставити нереально. То вони занижені, то вони завишені. Буває, навіть на завишених, скидає на заниження, глохне. Такі, вони цікаві, але танці з бубном потрібні постійно. Бачимо, як кріпилися К68 на головах дев'ятих з підвищеним охолодженням. Прийшлося підрізати трошки, але все ставало. Теж допрацювання з карбюратором. Трошки фасочку потрібно було зняти, щоб не було прямого теплового контакту з ребрами охолодження. Теж адаптер, перехідник з вертикальних на горизонталки. Ну, по Мікуні допрацьовується. Перерізається різьба, ставиться гусачок під трос привода дросельної заслонки. І маємо безпроблемний монтаж штатних тросів приводу карбюратора, які не потрібно не перепаювати, не обрізати, залишаються всі штатні регулювання. Ну, ось цього гусачка можна забрати зі старого карбюратора 68-го, 63-го. Маємо збагачувач, маємо вільний доступ до системи холостого ходу без всяких викруток. Ми її регулюємо без проблем.